До нас звертаються Молдова, звертаються Румунія, Польща, інші наші сусіди, щоб ми допомагали їм електрикою, допомагали взимку. І ми готові допомагати, і саме тому інвестиції у розширення наших енергопотужностей – це порятунок від холоду для різних народів. Більше того, можливість України експортувати десятки гігават електрики – важливий чинник в європейській кліматичній політиці. Зараз Європа, на жаль, все ще сильно залежить від брудних енергоресурсів Росії. Вони брудні не тільки тому, що їх продаж є способом Росії фінансувати війну. Не тільки тому, що їх спалення забруднює атмосферу, але ще й тому, що вони е, видобовуються настільки грубо і неакуратно по відношенню до навколишнього середовища, що їх видобуток в Росії є синонімом екологічного лиха. Українська електрика може допомогти замістити брудні російські енергоресурси, а отже, це і кліматична безпека. Також ми маємо колосальні можливості в розвитку водневої енергетики і транспортування зеленого водню в Європу. Сонце, вітер, атомна енергетика, зелений водень – все це в Україні, і це не просто мільярди доларів, які можна інвестувати і заробити. Але це мільярди доларів, які працюватимуть на допомогу, допомогу різним країнам і народам, десятка мільйонів людей. Нова зелена чиста енергетика потребує літію, потребує графіту і інших рідкісно земельних металів. У нас їх достатньо, тому, інвестуючи в Україну, можна прискорити розвиток зеленої енергетики і в інших країнах.